Це потяг в Пусан, і хоч фільм я не дивилась, але знаю, що там були зомбі. Мені пощастило, і моїм сусідом був звичайний чоловіче з перегаром, котрий спав всю дорогу та періодично дивився драму без звуку. Я думала, з вікна будуть видно неймовірні види, тому дуже чекала цієї подорожі, але нічого особливого я не побачила. Окрім величезних територій, які не заселені людьми, бо всі хочуть жити в Сеулі та мати успішний успіх. З потягу нас зустріли мотелі, один з кандидатів у президенти та газова камера. Ми приїхали в готель, але чомусь він опинився на вуличному ринку. Я вже думала, що буде лютий треш зранку та вночі через звуки, але ні. Ринок був дуже прилічний. Це наша трьохетажна халупа. Т9 замінив халупа на залупа, що теж має сенс. Обійшлось на п'ятьох людей на одну ніч в 12 тисяч гривень. У кого закрутило в животі, не треба перейматись, це не Україна, тут це трішки по-іншому. На терасі нас чекала ванна. Я подивилася, як чотири корейські хлопці плюхаються там, але це вже не в цьому відео. Вид гарний, все затишно, але треба і мордою посвітити. Зайшли за кавою, і друг хлопця вирішив підзаробити грошей та провести навчання по замовленню кави для літньої пари. Цей пляж я бачу в другий раз, і це беззаперечно естетична насолода. Але тут я подумала, що якось і все, можна й додому їхати. Завітали на шоу дронів, але, на жаль, вони не прямували на Москву. Людей було стільки, що мені почало здаватися, що ми вже єдиний організм. Стаф просив сісти людей, щоб всім було видно, але ця шляпа з дитиною опинилася, звичайно, саме перед моїм обличчям і показувала свої принципи. Ввечері мої хлопці зробили м'ясо, розлили соджу, і Доха задув свою свічку в честь дня старіння. Там, до речі, був зображений наш собака Сода. Можете побачити щиру усмішку Корнішона, коли нарешті всі обов'язки обнулились. Ну і по класиці торт з пивом під кінець для приємного проносного ранку. На наступний день, облазивши ще один район, вже й час на зворотній потяг. Побачили вживу вже діючого нового президента Кореї та несподіваний еротичний танець біля вокзалу. Пусан топ, приїду ще, залишайтесь, якщо цікаво. Цьом.